Друзі, всім привіт! Уже завтра розпочинається ESL Challenger Katowice. Останній турнір серії ESL Challenger, який для українського вболівальника буде дуже цікавий. Не тільки тим, що на турнірі буде всього один росіянин, а й тим, що будуть дві українські організації та s1mple у складі команди Falcons. Тож сьогодні поговоримо про цей турнір коротенько, розкажу вам, що і як, які очікування і загальні нюанси цієї події. А тож, як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Також дуже важливою є підтримка моїх спонсорів на Ютубі. Саме зараз я попросив їх поставити нові запитання для щотижневого випуску, тому якщо ви зараз долучитеся від 35 гривень на місяць, то теж зможете потрапити до нового відео для спонсорів. Тож, турнір буде відбуватися у Польщі, місто Катовиці, з 25 по 27 жовтня. 8 команд будуть боротися за призовий фонд у 100 тисяч доларів та слот на ESL Pro Лігу. Власне, переможець отримає слот на Пролігу та 50 тисяч доларів. Три команди отримали запрошення згідно з рейтингом ESL. Це Eternal Fire, MIBR та Falcons. Monte здобули свою путівку через польську кваліфікацію. B8, SAW, Legacy та Pain виграли різні регіональні відбори. Це, схоже, буде останнім турніром серії ESL Challenger, тому що ESL на наступний рік не оголосили з жодної такої події, тож все виглядає так. Однак, скоріше за все, такі турніри будуть підпадати під Tier 2, тож цілком імовірно, що вони оголосять їх пізніше, адже там дедлайн набагато пізніший, ніж для Tier 1 турнірів. Тож будемо дивитися, можливо, ще щось зміниться, але схоже, що не зміниться. Вони не приносять, як на мене, дуже багато грошей такі турніри, адже там невеликі перегляди, не так багато там є хороших, цікавих команд. Власне, скоріш за все, за цю подію і не буде MVP. Ну, не має бути, тому що згідно з правилами HLTV має бути дві команди з топ-10. Ми маємо лише одну, хоча в моменті їх було, здається, чи дві, чи три навіть. Адже і MIBR, і SAW були набагато вище. А по групах ви бачите, як все це розташовується. Eternal Fire, SAW, Falcons та B8 в одній групі. Тут, очевидно, фаворитом є Eternal Fire, можливо, з ними би змагалися якось SAW, але ні, SAW змінили свій склад і наразі зовсім не виглядають жодним фаворитом цієї події, цього турніру. Eternal Fire останнім часом не дуже багато грають. За останній місяць в них всього був один турнір, це IEM Rio 2024, де вони поступилися Astralis та The MongolZ, але обіграли G2. На ESL Pro League до цього вони востаннє виступали та дійшли до плей-офф. Тож Eternal Fire загалом є фаворитом і групи, та і турніру. А SAW, які змінили склад, Арусдоджа покинув цю команду, замість нього прийшов молодий Агіль. Вони теж доволі довго не виступали на ланах. Востаннє це було 6 жовтня, де вони поступилися BIG у півфіналі ESL Challenger Atlanta. Після цього зіграли ще кілька матчів ESL Challenger Ліги, однак на наступну ESL Pro Лігу вони вийти не змогли, посівши четверте місце. Важко оцінювати, що з цієї команди буде, адже головна її сила була в тому, що тут змагалася саме команда, колектив, який давно грав разом і показував хороші результати. Я думаю, що тепер в них навіть будуть проблеми з тим, щоб вийти у плей-офф. Falcons – це ще одна цікава команда. s1mple вже встиг зіграти свій перший повноцінний турнір за цю команду, однак він завершився провалом. Більше я про це говорив в попередньому випуску подкасту, який вийшов учора. Тож, колектив не виглядає фаворитом, але в них є шанси принаймні за плей-офф якось позмагатися. На минулому ESL Challenger, на якому вони брали участь, це було в Єнчепінгу, вони посіли друге місце, поступивши в Complexity. Тут, я думаю, друге місце їм не світить. Команда грає жахливо, і зміна снайпера насправді мало що змінює саме в результатах команди, адже вся команда грає жахливо, і в них просто замінився хороший снайпер на, можливо, кращого, можливо, трошечки гіршого в CS2 снайпера. Але загалом команда не стала якоюсь сильнішою, принаймні на цьому етапі. Можливо, якось пізніше, через місяць, ми побачимо кращі результати. Головне, щоб вони були сильною командою на 17 листопада 2024-го, коли в них розпочинається РМР. Наразі побачимо, як це вийде, але думаю, що чогось надзвичайного ми не побачимо. Ще однією командою в цій групі є B8. Цей колектив отримав доволі низький посів і через це потрапив у цю групу смерті з останнього місця. Вони нещодавно зіграли свій перший LAN-турнір, де змогли обіграти NIP та Яно, однак поступилися The MongolZ та Heroic, посівши в результаті третє-четверте місце на рівні з монгольською командою. Цей турнір для них, перш за все, є корисним, тому що вони зможуть, знову ж таки, набратися трошечки більше досвіду перед своїм матчем проти Spirit на РМР, але я не думаю, що якогось прориву ми побачимо. Перший матч проти Eternal Fire, що дуже все ускладнює. Хоча проти цієї команди в Best of 1 ще є шанси якось боротися, а map pool там може спрацювати, але нещодавно команди грали у серпні на закритій кваліфікації до IEM Rio, і тоді 0-2 відлетіли B8, набравши всього 9 раундів за дві мапи. А в групі Б в нас є одна польська команда та три бразильських команди. MIBR тут посіяні першими, але MIBR не виглядають як очевидний фаворит. Після приходу Лукаузі все не так добре в цієї команди. Набагато краще і стабільніше вони виступали з Брензаном, і результати навіть на локальній сцені не вражають. Вони змогли вийти на ESL Pro Лігу, але загалом це було далеко від впевненого результату, і я думаю, що зараз на лані тут мало що зміниться. Лукаузі у цій команді зовсім не настрілює, в нього рейтинг 0,97 за 34 мапи, і це не те, що багато хто очікував, в тому числі я, від приходу цього гравця. Поки що виглядає слабенько.
Пейни, навпаки, виглядають набагато цікавіше. Це команда, яка може на цьому турнірі здобути перемогу, я в це вірю. І якраз таки вони проти Мібрів зіграли на ESL Challenger Лізі впевнено, вони обіграли їх 3-1. На IEM Rio до цього вони посіли останнє місце, але вони програли в близькому матчі проти Маус і програли 2-1 команді FaZe. Тому якось їх сильно винити за цю поразку не варто, все-таки вони грали проти сильних суперників. Команда молода, перспективна і дуже цікава, тому я думаю, що ми маємо розраховувати на те, що вони вийдуть у плей-офф. Монте – це ще одна цікава нам команда, колектив, який не пройшов на РМР, і зараз показує доволі непогані результати, як на тому рівні, що вони грають. Вихід на ESL Challenger Katowice – це взагалі чудовий результат, так, через польську кваліфікацію, але все ж. Востаннє вони грали на якомусь турнірі на CCT, це було 11 жовтня, пройшло доволі багато часу і ми їх не бачимо, але загалом команда ніби виглядала краще, напрацьовувався map pool, було декілька справді сильних мап, те, як виступав Демків, взагалі виглядало чудово, і здається, що вимальовувалася перспектива, але наразі турнірів немає, CCT тимчасово прикрилися, їм просто немає що грати, немає де виступати і здобувати цю практику. На лані вони мають виглядати непогано, напевно навіть краще, ніж онлайн, тому що всі гравці, крім Кей, напевно, виглядали зазвичай на ланах впевнено та непогано. Особливо Депкі та Краснал, вони дуже хороші лан-бійці, тому є шанс справді поборотися за хоча б плей-офф. Крім того, для тренера та чотирьох гравців цієї команди цей турнір буде домашнім і, напевно, матиме більшу вартість, і тому вони ставитимуться до нього по-особливому. Останньою командою в цій групі є Legacy. Не дуже вірю в цю команду, однак на своєму рівні, в своєму регіоні, я нагадаю, що вони грають в Північній Америці, вони виглядають доволі непогано. Майже вони пройшли на ESL Pro League, але в вирішальному матчі поступилися NRG на ESL Challenger League Північній Америці. Вже вони відіграли з Thunderpick World Championship. Там вони поступилися Heroic та Imperial з рахунками 1-2, дві поразки, і покинули цей турнір. Однак в них є РМР, тому нічого страшного. Я не думаю, що в Катовіце вони зможуть показати щось неймовірне. Це не та команда. Тут немає гравців, яких я справді ціную сильно. Можливо, лише Думао, але Думао вже надто довго є оцим хорошим та перспективним. Вже не виглядає колектив як щось, що може стабільно здобувати якісь хороші результати. Також непогано влився цей новий снайпер Садзін, але це нічого не означає. Давайте побачимо, як вони себе покажуть. Я думаю, що це основний претендент на останнє місце в цій групі разом з Мібрами. Загалом, я думаю, що у плей-офф вийдуть Eternal Fire та B8 та Мібер з Монте. Є в мене таке відчуття, що Бейти зможуть себе показати у складній групі, а для Монте не така й погана група, тому що тут є суперники, з якими можна справді змагатися, я маю на увазі Мібер та Легасі. Однак Варто зважати на те, що і b1t, і Монте розпочинають свої групи з того, що будуть грати проти сильних суперників, проти Eternal Fire та Pain. На цьому все. Буду робити по цьому турніру, сподіваюся, що щоденні випуски. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Звісно, любіть Counter-Strike.